Сигналами регулювальника є положення корпуса, а також подання звукового сигналу. Перший сигнал регулювальника. Якщо регулювальник витягнув руку вгору або опустив, то рух дозволяється з лівої і з правої частини. Трамваю тільки прямо, рейковим транспортним засобом прямий поворот праворуч. Пішоход дозволяється переходити проїзну частину. З боку грудей і спини рух транспортних засобів пішоходів суворо заборонено. Якщо регулювальник витягнув праву руку вперед, то з правого боку за спиною рух транспортних засобів забороняється. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину з правого боку за спиною регулювальника. Наступне положення з боку грудей. З боку грудей, якщо машина движеться на нас, то транспортним засобом дозволяється тільки поворот праворуч, усім транспортним засобам. Дозволяється поворот праворуч. Пішоходам забороняється проходити проїзну частину.
Трошки тихіше в залі.
З лівої сторони, якщо з лівої сторони вийшла машина, що стоїть, то рух транспортних засобів усіх дозволено по усіх напрямках. Пішоходам дозволяється переходити проїзну частину. Якщо регулювальник підняв руку вгору, то це означає, що рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Та машина, яка не закінчила свій маневр, потрібно продовжити його. Пішоход, який не встиг зупинитися, він потрібен стати на острівок безпеки, якщо він є, або стати на лінії, що розділяє два зустрічні потоки машин. Якщо регулювальник похитує палицею або похитує диском з світловідбивачем, то той водій, в знак якого спрямовано цей жест, потрібен зупинитися на те місце, де показує регулювальник. Також за допомогою свистка регулювальник закликає до себе людей, щоб не звернули на нього увагу. Також регулювальник має право робити наказові жести всупереч тим знакам, які на дорогах. Все.